Доброго дня, всім гарного перегляду. Хочу засняти і порівняти свій досвід. От ще раз е, убіждаюсь, що впевнююсь, що все треба на власний досвід розраховувати. Ось що хочу сказати. Ця от гортензія, це Ваніла Фрейс. Ось набирає вже вона колір рожевого. Сьогодні у нас двадцять шосте липня. Ось така вона рожевенька. Що хочу сказати, що поливала я, була спека, і поливала. І ось, думаю, зворошу, ну, оприскаю водичкою, щоб було їй легше, то ось ці китиці водичка не потрапляла в спеку. От.